На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у подіях ви побачите. 5 FPV-дронів передали військовим аграрії Коломийщини.
Потреба велика, бо вся війна зараз цими дронами йде.
Чи відзначатимуть коломияни Новий рік?
Не до свят.
Коломиї відзначили кращих декламантів творів Івана Франка.
Ну, мій ослику, ну.
Ранок для всієї України почався з масованої ракетної атаки ворога. Цього разу ціллю окупантів стали цивільні об'єкти та житлові будинки у багатьох містах. На жаль, є поранені та загиблі. На території Івано-Франківської області працювали сили ППО, які збили повітряні цілі. Інформація про постраждалих та пошкодження уточнюється. Про це повідомила голова ОВА Світлана Онищук. У соціальних мережах керівник Коломийської територіальної громади Богдан Станіславський подякував нашим захисникам, що у Коломийській громаді все було спокійно. За офіційною інформацією президента України, 29 грудня Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі. Приблизно 110 ракет було випущено, більшу частину збито. На жаль, унаслідок обстрілів Києва, Львова, Одеси, Дніпра, Харкова, Запоріжжя і інших міст є загиблі та поранені. Всі служби працюють у посиленому режимі та надають необхідну допомогу.
5 FPV-дронів передали військовим аграрії Коломийщини у рамках флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ». Ці квадрокоптери поповнили авіапарк 77-го батальйону 102-ї окремої бригади тероборони.
Василь представляє сільськогосподарське підприємство, яке працює на території Коломийського району. Каже, зараз багато його колег-аграріїв захищають Україну у складі Збройних сил.
Ми час від часу теж по можливості із зароблених коштів допомагаємо армії. Сьогодні велика потреба у військових – це FPV-дрони, і їх потрібно в необмеженій кількості. <clears throat> Тому ми вирішили допомогти одній з військових частин, надати допомогу у вигляді 5 таких дронів.
Всі ці дрони передали для бійців 77-го батальйону 102-ї окремої бригади ТРО. Представник формування капітан Сергій Назаренко зазначає, у сучасній війні FPV-дрони стали чи не найголовнішим засобом ураження.
Потреба велика, бо вся війна зараз цими дронами йде. І вони закидають наші окопи, і ми їх закидаємо. Так що розхід дуже великий. Є і втрати і по технічним, по погодних умовах, скажімо так, по промахам. Реби працюють, присаджують, і ми їх присаджуємо, їхні, і наші так само сідають. А так треба дуже багато. Перейшло на те, що вже війна до того йде, що буде, я не знаю. Скоро будемо одними цими дронами і воювати, мабуть. Дякую громаду, дякую хлопцям, представникам Городенківщини, За дрони, за підтримку нашого батальйону.
Флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» започаткували влітку цього року. Начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков наголошує, реалізовувати флешмоб будуть і в прийдешньому 2024 році.
У цьому році якраз ми започаткували таку акцію «Флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» в зв'язку з тим, що до нас звернулися саме військовослужбовці, і вони сказали, що на сьогоднішній день це найбільш необхідна річ їм. І ми бачимо, що ці дрони допомагають рятувати життя нашим воїнам, допомагають проводити в тому числі і розвідку, знищувати ворожу техніку, ворожу силу і таким чином наближати нашу перемогу. Дуже приємно, що багато наших підприємців, територіальних громад, органи місцевого самоврядування долучаються до цієї акції, передають ці дрони. І коли мене запитують, скільки ще треба таких дронів, то мені безпосередньо наші військові відповідають, що їх треба дуже-дуже багато. Я вдячний кожному, хто сьогодні долучається до підтримки Збройних сил України, допомагає і підтримує.
Попри повномасштабну війну на Прикарпатті з'явилось понад 15 паліативних відділень. Однак навіть цієї кількості недостатньо, щоб задовольнити попит, кажуть експерти. До того ж, деякі відділення працюють радше формально, підтверджують в обласному департаменті охорони здоров'я. Як працюють паліативні відділення Івано-Франківщини, з'ясовували наші кореспонденти.
Паліативна медицина – це вид допомоги, основним завданням якої є полегшити страждання пацієнта з невиліковним діагнозом. Станом на середину жовтня в Івано-Франківській області дашборд НСЗУ фіксував 58 медичних установ, котрі надають таку допомогу. Після Львова це найбільша кількість на заході України. 50 із них мобільні, 35 – стаціонарні. У Коломийському районі таких закладів 7 – 5 мобільних і 3 стаціонарних. В районному центрі 2, обидва мобільні. А Департамент охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації на наш запит відповів, що на Прикарпатті 49 медустанов надають паліативну допомогу. В Коломиї, де проживає найбільша кількість мешканців після обласного центру, 3 мобільні бригади. Це команда медиків, які виїжджають до паліативних пацієнтів додому, пояснює директорка обласного клінічного центру паліативної допомоги, кандидатка медичних наук Ірина Слугоцька.
Це є хороша річ. Більшість хворих хотіли би так. І ефективна, і економічно. Це тим хворим, яким можливо допомогти вдома. Ну, а хто не має, хто в кого інші умови складаються, чи родини немає, чи, допустимо, всі працюють, а хворий потребує цілодобового догляду і теж є певні, чи хтось лишається сам.
Тому паліативно-хоспісне відділення Яблунівської районної лікарні надає допомогу пацієнтам, котрі потребують стаціонарного лікування не лише з Косівського, а й з Верховинського та Коломийського районів, розповідає завідувач Ярема Підлуцький.
Місць завжди не вистачає, тому що попит є великий, і онкологія, і важкохворі, післяінсультні люди, з серцевою недостатністю люди. Таких людей насправді є дуже багато.
в регіоні. На даний момент в відділі є 19 хворих, із них двоє внутрішньо переміщених. Пост, одна медсестра, дві санітарки.
Обласний департамент охорони здоров'я інформує, фактична потреба в паліативній допомозі для дорослих розраховується за формулою ВООЗ, відповідно до показників смертності. Зважаючи на постепідемічний період, воєнний стан, ріст внутрішньої та зовнішньої міграції, а також збільшення кількості самотніх людей і майбутнього періоду відновлення, попит на паліативну допомогу в області зростає. Валентина Мартинова родом зі Слов'янська Донецької області. Жінка фактично проживає в Яблунівській районній лікарні з липня минулого року.
Я сама, я инвалид первой группы.
Я сама, я інвалід першої групи.
Сначала мы были в Ивано-Франковску 2 месяца, а потім нас сюда привезли.
Спочатку ми були в Івано-Франківську 2 місяці, а потім нас сюди перевезли. Ми вдвох приїхали.
Мы вдвоем приехали.
Пані Валентина каже, і умовами, і ставленням медичного персоналу задоволена.
Я очень счастлива, что я именно попала сюда.
Я дуже щаслива, що я потрапила саме сюди.
Мне здесь очень нравится. Здесь прекрасные люди, прекрасный коллектив, сплоченный, сгуртованный.
Мені тут дуже подобається. Тут прекрасні люди, прекрасний колектив, згуртований.
Прекрасный у нас доктор, спокойный, завжди поможет, выслушает и окажет помощь.
Чудовий у нас лікар, спокійний, завжди допоможе, вислухає. Якщо ми звертаємось, якщо потрібні ліки, нам дають.
Если мы обращаемся, если ліки потрібні, нам дають і от давления, і капельницы ставлять.
І від тиску, і крапельниці ставлять.
Разом із нею з Івано-Франківська перевели ще одну внутрішньо переміщену пацієнтку. Вона теж інвалід першої групи, лежача. Завідувач відділенням розповідає, у Яблунівській лікарні вони отримують все необхідне лікування, догляд і харчування.
Це паліативні хворі. Людина не може сама сісти, серйозна серцева недостатність, задишка, вони потребують постійного стороннього догляду і відповідного лікування. І вони отримують тут цю допомогу при необхідності, відвідують вузькі спеціалісти, і окулісти, і хірурги, невропатологи, психологи. Допомогу священнослужителів так само можуть отримати при бажанні.
Фінансування кожної окремої лікарні залежить від кількості пацієнтів. Паліативні хворі часто лікуються тривало та хронічно, коментують в обласному департаменті охорони здоров'я. Тобто збільшувати кількість таких пацієнтів непросто. За одного пролікованого в стаціонарі паліативного хворого держава сплачує 19 тисяч 100 гривень. Якщо пацієнт лікується вдома – 19 тисяч. 85% цих коштів спрямовують на оплату праці персоналу, решту – на медикаменти та продукти харчування. В той же час фактична вартість перебування паліативного хворого в стаціонарі – 1300 гривень на день, а виїзд мобільної мультидисциплінарної команди додому обходиться в 4200 гривень за один медепізод. Окрім того, дуже важливі навчання для персоналу, особливо коли йдеться про відділення в лікарні, а не окрему медустанову, наголошує Ірина Слугоцька.
Лікарня спрямована переважно на радикальне лікування. Якщо це вже хтось такий, що це невиліковні хворі, то вони завжди, знаєте, по залишковому принципу. Пару ліжок відкривають. Дуже важлива робота медсестри, молодшої медсестри, які цілодобово коло тих хворих є. Переважно в лікарнях медсестра знає покапати, зробити ін'єкції, все виконати.
А для паліативних хворих виконання лікарських розпоряджень і медичних призначень недостатньо. З ними необхідно постійно працювати, перевдягати, перевертати, годувати, продовжує Ірина Слугоцька.
Все коло них. Переробити цю психологію, Такого персоналу це вже важче, це зовсім інші умови. І вони втрачають часто густо цю філософію. Окрема лікарня – це гарно, це тоді воно дотримується цього.
Про ремонти у відділенні державним коштом за умов затримання заробітної плати персоналу мова не йде зовсім. Тут на допомогу приходять благодійники, ділиться Ярема Підлуцький.
Постійно наш відділ отримує допомогу від небайдужих людей, від волонтерів, просто від благодійників, які допомагають нам і якісь поточні ремонти робити, і з миючими засобами. Чим більше є засобів, тим краще, якісніше можна робити.
За прогнозованими оцінками, до 2027 року кількість хворих, котрі потребуватимуть паліативної допомоги, зросте до 18-20 тисяч осіб на рік, включно з дітьми. Зараз усі медичні заклади області надають допомогу від 7 до 7,5 тисячам пацієнтів на рік. Особливо критична ситуація в гірських районах – Верховинщині, Косівщині та Коломийщині та з мобільними службами. Від початку повномасштабного вторгнення кількість паліативних відділень на Прикарпатті збільшилась, але кількість не завжди означає якість, каже Ірина Слухоцька.
Тут дуже важливо, щоб він не просто формально відкрився, але щоб там дотримувалася філософія і якісно надавалася. Багато закладів зіграло на тому, що цей пакет був оцінений достатньо вартісно, попри те, що він не вимагав там діагностичного обладнання, якби легко було його виконати умови.
Тому чимало малих лікарень, як районні та ще менші, які мали невелике фінансування, покращили своє становище цими пакетами, продовжує Ірина Слугоцька.
Наш мета – це створення максимально комфортних умов для того хворого, там так і створення гідності для цих от таких термінальних чи періодів, коли людина відходить, і щоб це все було гарно. Звичайно, що це дуже багато, це затратно.
Деяким медустановам паліативний пакет від НСЗУ просто не підійшов. Серед них Прикарпатський обласний клінічний центр психічного здоров'я. Генеральний директор медичного закладу Мирон Мулик каже, продовжувати його не планують, адже, власне, паліативних хворих у них небагато.
Ну, я би по психіатрії говорив не за паліативну допомогу, а за соціальну допомогу. У нас є паліативне відділення, але його відносно таких пацієнтів у нас відносно небагато, бо ми беремо з тяжкими психічними розладами, але тяжкий психічний розлад, як правило, не є загрозою для життя. Більш актуальне питання соціальних хворих, тобто пацієнти, які не потребують активного лікування, але вони у нас знаходяться в зв'язку з тим, що або родичів немає, або родичі не хочуть доглядати таких своїх родичів. Це варіант паліативний, але це не паліативна. Ми більше не плануємо цей пакет собі брати для дальнішого, тому що він нам не дуже підходить.
Відсутність перевантаження пацієнтів спостерігається і в міській дитячій клінічній лікарні Івано-Франківська.
У нас нема перевантаження паліативних місць. У нас зараз, наприклад, на 4 ліжках тільки одна дитина, тобто у нас немає такої проблеми. По одному, по два ліжка вільних бувають, а буває завантажені всі 4, якийсь певний період часу. Тобто по мірі поступлення дітей ліжка завантажуються.
Ага, зрозуміло. Чи буває так, що з інших лікарень звертаються, щоб там якихось своїх пацієнтів?
Ні, не буває. До нас ніхто не звертається стосовно інших закладів, щоб ми там посприяли в чомусь або допомогли.
Попри повномасштабну війну, кількість паліативних відділень збільшили з 32 закладів у 2021 році до 49 у 2023. Питання якості надання послуг періодично виносять на сесію обласної ради, запевняє директорка обласного клінічного центру паліативної допомоги.
В деяких паліативних відділеннях у нас навіть була необхідність там перевести хворого, а знаєте, в цьому паліативному відділенні лікар каже, ну а як при лікарні? І лікар каже, та як, то це хворий такий, що потребує постійного догляду, але ми переважно у нас родичі сидять і доглядають, бо в нас нема кому за це дивитися, ну то це не паліативне відділення.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Для українців другий рік поспіль зимові свята в умовах воєнного стану з обмеженнями та комендантською годиною. В прикарпатських містах та селах переважно відмовилися від традиційної ялинки в центрі населеного пункту. Натомість встановили тематичні інсталяції. В Коломиї, до слова, на місці, де зазвичай відбувались святкові ярмарки та гучні новорічні святкування, облаштували шопку з артефактів війни. Як і де коломияни відзначатимуть Новий рік і чи зустрічатимуть взагалі?
Не до святкування, але так в колі сім'ї можна так трошки якось відсвяткувати.
У нас є діти, нам треба. У нас буде звичайний святковий стіл, мусимо жити. Так головне, якщо чесно, так щоб діткам.
В моїй родині це буде гарний сімейний стіл, а потім отак от весь третій рік сплю на одній подушці, потім перегортаюся і на інший рік вже на другій подушці. Думаю, нічого більше.
Теж в колі сім'ї.
Я взагалі біженка з Херсона. Не розстраюйте мене, бо буду плакати.
Звичайно, він важкий, нелегкий рік. У нас якось прийнято святкувати це свято. Вдома з сім'єю.
Ми більше святкуємо Різдво, ніж Новий рік. Дуже такому родинному колі. І в мене якось цього року навіть різдвяного настрою не було. І, чесно кажучи, Новий рік не святкуємо гучно, просто з дітками. Я думаю, що вони позасинають, дай Боже. <laughs> І тоді навіть не знаю, чи дочекаємося 12-ту годину, а хочеться дочекатися перемоги.
Не до свят. Та зустрінемо, як зустрінемо, без особливого святкування. Більше думаю про хлопців, які на нулі. Бо якби не вони, то ми би тут навіть і просто спокійно не переночували ніч. Тримаємося. А що більше сказати? Слава Україні!
Героям слава!
В Коломиї відзначили кращих декламантів творів Івана Франка. Переможців визначили у чотирьох вікових категоріях. Перші місця здобули Роксолана Вакалюк, Анастасія Пастернак, Маргарита Проскурняк та Віталіна Смик. Цьогоріч, кажуть організатори заходу, участь у конкурсі імені Каменяра взяли рекордно мало учасників – 14. Натомість ще кілька років тому було сотні охочих. То чи планують трансформувати конкурс читців імені Івана Франка, щоб він став цікавішим для учасників, розкаже Мар'яна Кодіна, начальниця управління культури та туризму Коломийської міськради.
Коваль клепе, а в коваля серце тепле.
Трішечки маємо таку нотку печалі, тому що з кожним роком учасників стає все менше. Напевно, такі конкурси, вони вже, так би, як би сказати, з останніх сил дихають, тому що нашу молодь сьогодні зацікавити чимось дуже важко. Але з другого боку тішить і те, що все ж таки є ті батьки, які прививають любов до класики, і є ті діти, які, незважаючи на те, що вони зовсім юного віку, все одно читають Івана Франка.
Із заходу темна хмара летить, гримить, гримить.
Дякуємо і батькам, і наставникам, які допомагають дітям вивчати Франка. Бо насправді Франко не такий легкий, як нам здається, і прочитати його просто так. У нас багато було таких учасників, які читають просто так. А зрозуміти його глибину, зрозуміти його суть, зрозуміти ідею, зміст, наповнення кожного твору, ну це вже потрібно попрацювати.
Аглая кричить: "Ну, мій ослику, ну, ще хвилиночки дві, ще хвилинку одну".
Конкурс відбувся, і у нас є переможці. На наступний рік трішки переглянемо формат конкурсу і разом з основним організатором, бо це є театр поезії «Орфей», внесемо якісь зміни для того, щоб цей конкурс став цікавіший і набрав, можливо, розголосу.
Лупайте цю скалу! Нехай ні жар, ні холод не спинить вас.
Незламній коломияни повернулись зі світового туру на підтримку авторської книги альбому. За виручені кошти з продажу вже придбали дрони та тепловізори для військовослужбовців. Незабаром тур обіцяють продовжити. Деталі нашим журналістам розповів письменник Віталій Берчак.
Тур на підтримку книги альбому «Незламні» розпочався з 15 міст України. На початку жовтня автори оголосили про тур чотирма містами Європи.
Краків, Париж, Лейпциг і Прага.
Щоб реалізувати задум, звернулися до Міністерства культури і інформаційної політики за дозволами на виїзд за межі України. Віталій Берчак каже, урядовці йшли на зустріч.
Там серед нас були фотографи, які бувають на найгарячіших точках. Це Олексій Самсонов. Тобто вони, власне, через свою камеру передають всі ті події війни.
Так само Олег Вишиванюк, власне, він є директором фонду «Побачимось», він є і співавтором, і ще Юлія Жирохова, власне, ці люди ми були разом спільно в турі. Дякуємо всім посольствам дотичним, всім закордонним організаціям, всім тим локальним організаторам, які допомогли, щоб цей тур відбувся.
Об'єднавшись із благодійним фондом «Побачимось», вдалося виручити близько 400 тисяч гривень на допомогу ЗСУ. За ці кошти вже придбали необхідне спорядження.
Ці кошти ми передали для 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Тобто ми там купили тепловізійні приціли, екофлоу, пристрої нічного бачення і так далі, різного роду таку допомогу.
На зустрічі за кордоном приходили не лише українці, а й місцеві жителі, адже презентації проводили синхронним перекладом.
Поширення української літератури, українського слова, культури і тим паче ще збір на ЗСУ. Тобто це зараз насправді дуже важливо, щоб Європа, щоб світ не забувала про те, що відбувається в Україні війна, про ті всі болючі події, які відбуваються. І ми, як автори, як поети, крізь призму поезії і крізь призму слова, тобто ми повинні розповідати до людей, достукуватись до людей, щоб це фокус уваги в них не зникав від України.
Найчастіше авторів питали про саму книгу, однак цікавилися й ситуацією в країні загалом.
Люди, які зараз за кордоном, тобто вони не так відчувають війну, тобто як відчуваємо ми, там живучи навіть, ну я живу зараз в Києві, та? І хтось живе там ще більш південніше, наприклад, чи більш східніше, і там є прильоти, є там уламки, розбиваються дрони і так далі. Тобто ми розказували реальні історії, як зараз жити в час війни, і розказували, там були прямі включення героїв, тому що книга «Незламні», то, власне, сюди ввійшли вірші Павла Вишебаби, Ярини Чорногуз, це діючі наші військові.
Згодом тур планують розширити. Наразі працюють над концепцією.
Говорити про Україну треба на всіх майданчиках в Україні і за кордоном, і допомагати армії треба. Те, власне, ми і стараємося, як проект книги «Незламні», так і фонд «Побачимось» робити.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події НТК.
У кінотеатрах розпочали показ фільму «Мій карпатський дідусь». Головного героя зіграв прикарпатець, народний артист України Богдан Бенюк, режисер фільму Заза Буадзе. Частину стрічки знімали на Верховинщині. «Мій карпатський дідусь» – це яскравий гуцульський колорит, неймовірні карпатські краєвиди, на тлі яких розгортається непроста історія діда Михайла та його внука, який все життя прожив в Італії. Попри те, що фільм почали знімати ще 2019 року, основні меседжі є особливо актуальними зараз, зокрема збереження нашої національної ідентичності та пам'яті про своє коріння. Написала у соцмережах голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, яка порекомендувала переглянути українське кіно. І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua, підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.